Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і ненавидить ворогів. В доповнення до відео про мобільний застосунок «Дія» сьогодні хочу продовжити тему про керівника Міністерства цифрової трансформації Михайла Альбертовича Федорова і його причетність до скоєних злочинів. Та спочатку про самого Федорова, хто ж то він такий. Згідно офіційної біографії, відомо, що він народився в місті Василівка Запорізької області в хорошій сім'ї, але про його батьків немає жодної інформації у відкритому доступі. В одному з інтерв'ю Михайло зізнався, що його мати працювала в районній адміністрації начальницею відділу фінансів, але потрапила під скорочення. Про свого батька він не згадував, лише один раз на 24 каналі, коли розповідав, що його мати і бабуся встигли виїхати за день до повномасштабного вторгнення РФ на територію України, а батько залишився в окупації, але постраждав. В перший тиждень окупації у нього стався інсульт, йому не була надана вчасно відповідна допомога, і через це він став інвалідом. З 2009 по 2014 рік він навчався в Запорізькому національному університеті на факультеті соціології та управління і під час навчання був студентським мером Запоріжжя. У 2014 році балотувався в народні депутати від партії 5-10 Геннадія Балашова, але не пройшов. В грудні 2018-го Михайло приєднався до виборчого штабу Зеленського і очолив діджитал-напрямок Зе-команди. На позачергових виборах до Верховної Ради у 2019 році він був обраний народним депутатом від партії «Слуга народу» під номером 6, а також став позаштатним радником президента. В серпні 2019-го призначений віце-прем'єр-міністром, міністром цифрової трансформації. У березні 2021 року Зеленський ввів Михайла Федорова до Ради національної безпеки і оборони України. На всіх сайтах, які публікували біографію Михайла Федорова, в тому числі і у Вікіпедії, відсутня інформація, а де ж був Михайло і чим займався з 2014 по 2018 роки. А відсутня тому, щоби скрити від суспільства його кримінальне минуле. Бо саме в цей період він був членом організованого злочинного угрупування, яке з використанням інтернет-технологій протягом тривалого часу займалося ошукуванням громадян по всій території України. Про це свідчать матеріали кримінальної справи за номером 120170820640633 від 15 лютого 2017 року та опубліковані документи відомого в Запоріжжі телеграм-каналу «Запорізький Вазелін».
За рік до початку президентської кампанії Зеленського Запорізькою прокуратурою під час здійснення процесуального керівництва у кримінальному провадженні під оперативним супроводом відділу протидії кіберзлочинам було викрито та припинено діяльність злочинної групи мешканців Запоріжжя. Зловмисники створили сайт www.innocentr.in.ua, на якому розміщувалась завідомо неправдива інформація про Міжнародний центр інноваційних технологій з корекції фігури, нібито від міжнародної компанії «Інноцентр», і пропонували та продавали потерпілим фіктивні системи схуднення та обладнання для зменшення ваги, які не відповідали заявленим технічним вимогам. А в подальшому, з метою залякування потерпілих, які намагались повернути свої втрачені гроші, шахраї представлялися працівниками органів державної влади і правоохоронних органів. Надалі шахраї продовжували вводити в оману потерпілих, представляючись лікарями з великим стажем роботи в галузі корекції фігури, і нав'язували придбання або оренду персонального пристрою, переконуючи, що він вироблений у Німеччині і запрограмований персонально під клієнта в Ізраїлі. При вартості такого електростимулятора в кількасот гривень, який абсолютно не відповідав характеристикам обладнання, під видом якого його пропонували, аферисти заробляли десятки тисяч з кожної потерпілої. Одну з жінок нагріли аж на 600 тисяч гривень. Протягом періоду злочинної діяльності зловмисників на підконтрольні їм банківські рахунки надійшло біля 5 мільйонів гривень. Гроші виводили на картки Приватбанку та Ощадбанку, попередньо відкриті на бомжів, а самі шахраї шифрувалися і діяли під кличками, вигаданими іменами і прізвищами. Згідно з матеріалами кримінального провадження, встановлені дані близько 250 осіб, які постраждали від діяльності цієї злочинної групи. За документами слідства, Михайло Федоров, перебуваючи в злочинній змові з членами цього кримінального угрупування, створив сайт для аферистів і був його адміністратором. Розганяв рекламу для залучення і подальшого пограбування жінок з зайвою вагою, а також видаляв в інтернеті скарги і негативні відгуки потерпілих. За 2017-2018 роки кримінальна справа слідчими була повністю розслідувана, і до Орджонікідзевського районного суду міста Запоріжжя був надісланий обвинувальний акт, який вручили обвинуваченим. Справа Федорова була виділена в окреме кримінальне провадження. За інформацією ЗМІ, Мішу від допитів відмазували регіонали. У березні 2017 року, відразу після відкриття кримінальної справи, Михайло створив для убезпечення своєї підприємницької діяльності нове товариство під назвою «Стадімір» спільно з Павлом Матвієнком, колишнім головою Запорізької обласної ради і керівником фракції партії регіонів у ній. Під дахом цього «Стадіміру» Федоров діяв майже 2 роки, аж поки у вересні 2018-го не стихло.
Тоді він зареєстрував своє власне товариство SMM Studio, клієнтом якого був і 95-й квартал Зеленського, зокрема квартал «Концерт». Маючи вже набутий досвід, Михайло, трансформувавши застарілу злочинну схему заробітку, провів її повний ребрендинг і замінив бездушний електростимулятор на живу симпатичну дівчину і запустив новий проект з тими самими учасниками злочинного угрупування. Даний проект Михайла Федорова, який діє до цього часу, займається не лише рекламою і просуванням чужих товарів і послуг, але й, за твердженням журналістів, є конвертаційним центром, тобто товариство SMM Studio надає послуги з відмивання грошей. А за надання фіктивних послуг справжніх грошей невдовзі навалило стільки, що вистачило не лише на дорогих адвокатів і вирішення чисельних проблем у судах, нові круті тачки, але й залишилося ще й на те, щоб самим стати найвищою владою у новій країні слуг народу. А тепер, друзі, згадаємо, як кримінальну справу проти екс-глави СБУ, друга Зеленського Баканова, порушену у 2017 році, аналогічно спустили на тормоза. Про найчеснішого екс-главу Служби безпеки України Баканова я розповідала 2 місяці тому назад у своєму відео. Хто не бачив, будь ласка, заходьте і перегляньте. Після перемоги за команди на президентських і парламентських виборах судовий розгляд справи запорізьких злочинців застопорився. Як стверджували правоохоронці, прийшла команда зверху похоронити діло. І на останньому засіданні суду, який відбувся у вересні 2020 року, за клопотанням адвокатів, співзлочинцям Федорова навіть повернули право користування власними автомобілями, на які раніше судом був накладений арешт. Влившись в команду Зе, Михайло Федоров продовжив свою злочинну діяльність і став фігурантом розслідування програми «Наші гроші». Журналісти дізналися, що Федоров отримав кошти на підтримку каналів інтернет-просування Зеленського від представників Сергія Шефіра до чорної каси. Тобто не через офіційні рахунки виборчої кампанії, а готівкою, яку видавали в офісі за команди. Згідно з оцінкою експертів, через руки Шефіра і Федорова тоді пройшли мільйони доларів лівих грошей, податки з яких не були сплачені до бюджету. Але то був лише початок. У звіті політичної партії «Слуга народу» за 2019 рік Михайло Федоров значився як благодійник Зеленського, який вніс пожертвування до його виборчого фонду у сумі 1,5 мільйони гривень. Цей звіт був опублікований як на сайті партії «Слуга народу», так і на сайті Національного агентства з питань запобігання корупції. Та в декларації за 2019 рік вже віце-прем'єр-міністр Федоров свій 1,5 мільйони благодійний внесок до виборчого фонду Зеленського не зазначив і заявив журналістам, що він взагалі такого факту не пам'ятає.
Відповідно до статті 366.1 Кримінального кодексу України за таке правопорушення передбачено позбавлення волі на строк до 2 років з позбавленням права обіймати певні посади на строк до 3 років. І на відміну від Зеленського, президентського імунітету у Федорова не було, як і не було порушеної такої кримінальної справи. Відмазатися від кримінальної статті та зберегтися на посаді віце-прем'єр-міністра дозволила йому кругова порука, державна зрада на всіх рівнях та суцільна змова зі справжнім криміналітетом, який, рятуючи себе, зберіг заодно і його. Досліджуючи біографію Федорова, журналісти видання «Правова інформатика» вийшли на ще більший кримінал, на ще одне злочинне групування, яке десятиліттями приймало участь у газових схемах Фірташа і розкрадало гроші на поставках газу та послугах ЖКГ, які повністю захопили владу в Мінцифрі та підвідомчому державному підприємстві «Дія», взяли під контроль фінансові потоки з так званої діджиталізації та призначення на державні посади чиновників і IT-фахівців. Мова йде про двох осіб у державному підприємстві «Дія», які вирішують все не тільки в «Дії», а й у Мінцифрі, вказують, кого брати на посади державної служби, кому які премії і надбавки встановлювати, з ким укладати контракти і на які суми. Це наглядачі за Мінцифрою, начальниці кадрового та фінансового управлінь державного підприємства «Дія» Юлія Мартинова та Наталія Чаленко, які тривалий час були членкинями організованого злочинного групування і газової мафії Фірташа. Це люди Міші Федорова, він їх привів, вони сидять поруч з ним в Кабміні, і через них він керує структурними підрозділами міністерства. Як ви думаєте, друзі, як могла Юлія Мартинова з гучними скандалами і кримінальними справами, обшуками в кінці 2017 року, в результаті яких було вилучено печатки підприємств, що фігурували в кримінальних провадженнях, допити, арешти та затримання, пов'язані з газовою мафією, от як могла така персона попасти на таку високу посаду і стати правою рукою прем'єр-міністра Федорова? Звичайно, що лише через спільні злочинні операції, одну з яких зафіксували журналісти. Коли Юля вирішила фінансово підтримати спільників по кримінальному бізнесу, які витратилися на суди та адвокатів, і перерахувала їм трохи бюджетних коштів, як кажуть в народі, для підтримки штанів. І на цьому спалила всю контору. У товариства «Гетвін», де Юля працювала тривалий час і по якому також було порушено кримінальне провадження, в червні 2020 року через державне підприємство «Дія» Вона, так би мовити, придбала послуги з надання доступу до програмного забезпечення ProFword за 47 тисяч 250 гривень, нібито для організації проведення тестування фізичних осіб та складання психологічних висновків. Кошти Гетвіну за ProFword Юля перераховувала не сама, а за допомогою своєї спільниці Наталії Чаленко. Так як власних грошей у державному підприємстві «Дія» тоді не було, вони вирішили трохи намутити з бюджетними цільовими коштами, виділеними на розробку мобільного додатку «Дія». Змінили призначення фінансування і перед черговим так званим траншем намалювали собі нічим не обґрунтований прибуток у специфікації до договору в 404 тисячі гривень, за рахунок якого і заплатили трохи грошенят підозрюваним спільникам у розкраданні в особливо великих розмірах. На цьому журналісти їх і викрили. І то був далеко не єдиний випадок дерибану державних коштів. Як виявилось, вони розкрадали гроші з державного бюджету просто тупо, нахабно і безпринципно. Ганебний факт зловживань так званих діджиталізаторів на рівні контролюючих органів вперше було виявлено Державною аудиторською службою України під час перевірки підвідомчого Мінцифрі державного підприємства «Дія» за 2020 рік по бюджетній програмі під назвою «Електронне урядування». За результатами тієї перевірки, щоб загасити скандал, миттєво позвільняли вище керівництво державного підприємства «Дія». А щоб убезпечити всіх підписантів, в тому числі і очільників Мінцифри, від довготривалого ув'язнення в тюрмах, аудиторський звіт засекретили, про що вже було мною сказано у відео про застосунок «Дія». І щоб вияснити факти порушень, журналістам довелося збирати інформацію за запитами в парламенті, Рахунковій палаті та Мінцифрі. Згідно отриманих копій документів, було досліджено, що аудитом перевірялися витрати виділених Мінцифрі бюджетних призначень в сумі майже 150 мільйонів гривень. За висновками аудиторів, зарплати в Мінцифрі видавалися під ніщо. Зокрема, підставою для нарахування зарплати працівникам протягом 2020 року замість табелів обліку робочого часу були якісь фейкові писульки. Безпідставно нараховано і виплачено таким чином премії та надбавки в сумі 48 мільйонів гривень. Середньорічні рівні надбавки за інтенсивність праці державним службовцям Мінцифрі становили від 300 до 500%. Також було встановлено, що премії та надбавки безпідставно нараховувалися та виплачувалися і мертвим душам в кількості 21 особи, які на той момент не були призначені на посади державної служби міністерства. А враховуючи те, що, за словами Михайла Федорова, в Мінцифрі у 2020 році хронічно не виконували план, то взагалі не було підстав для виплати премій і надбавок.
Перевіркою також було встановлено фейкові директорати у Мінцифрі, у яких кількість керівного складу становила 60% від загальної штатної чисельності структурного підрозділу. Тобто на 40% працівників припадало аж 60% керівників. Закордонні відрядження здійснювалися за відсутності затверджених технічних завдань. При цьому звіти про результати відряджень працівниками не подавалися. Ну, напевно, їздили відпочивати або вирішувати якісь свої особисті справи за кошти платників податків. Другий факт зловживань встановила Рахункова палата України під час проведення фінансового аудиту діяльності Мінцифри за той же 2020 рік по іншій бюджетній програмі під назвою «Керівництво та управління у сфері цифрової трансформації». Але чомусь той факт злочину був оформлений не як повноцінний офіційний документ, а просто у вигляді звичайної презентації, ну, щоб краще сприймалися так звані перемоги і менше муляло людям очі те, що бачити їм не потрібно. Крім того, доповідаючи в парламенті на засіданні Комітету Верховної Ради з питань цифрової трансформації про зловживання Мінцифри, член Рахункової палати Ігор Яремчук чомусь забув включити мікрофон. Тож більшість з його слів з критикою цифровізаторів розчинилися безслідно в повітрі і не збереглися для історії. А Комітет Верховної Ради чомусь забув опублікувати стенограму засідання комітету на своєму вебсайті. До речі, журналістів на те засідання не допустили. Стенограма відродилася лише після вимог журналістів, з якої стало відомо, що Рахункова палата вимагала від керівництва Мінцифри виправити порушення, але неправомірно виплачені кошти з бюджету, а це десятки мільйонів гривень щорічно, повернути в бюджет нікого не зобов'язала. Незважаючи на постійні фінансові зловживання і розпилювання бюджетних коштів на нічим не обґрунтовані витрати у сумі мільярд гривень, закладені Мінцифрою в проект державного бюджету на 2021 рік, під час засідання Комітету Верховної Ради з питань цифрової трансформації, яке відбулося у вересні 2021 року, було розглянуто питання про виділення Мінцифрі додаткових 5 мільярдів гривень на 2022 рік. І ніхто з присутніх не заперечив. Хочу підкреслити, що всі вище наведені факти розкрадань керівництвом Мінцифри бюджетних коштів – це лише за 2020 рік, які вдалося дослідити журналістам по актах перевірок контролюючих органів. Що робилося у 2021-2022 роках та що відбувається в Мінцифрі зараз, невідомо. Невідомо, чи взагалі проводились такі перевірки, оскільки про їх результати нічого не повідомлялося. Та відсутність перевірок Мінцифри контролюючими органами не завадило журналістам слідкувати за фінансовими операціями так званих дієвих і, як виявилось, недаремно.
Крім того, що Мінцифри тупо і нагло тирили гроші через фіктивні зарплати і премії, вони ще крали бюджетні фінансування на різні проекти. Так, у вересні 2021 року на проекті «Ноутбук кожному вчителю» планували вкрасти 300 мільйонів гривень бюджетних коштів на відкатах при закупівлі близько 60 тисяч ноутбуків. За ці кошти можна було придбати ще тисячі ноутбуків вчителям. Відкати у розмірі 30% були закладені в ціну ноутбуків по 20 тисяч 40 гривень, що було відображено у договорах на їх закупівлю. Похоже, що саме на завищену ціну якраз і звернули увагу працівники Департаменту кібербезпеки СБУ, якими було викрито зловмисників і їх злочинні наміри та запобігли такому масштабному розкраданню державних коштів за сприяння найвищих посадових осіб держави.
Ми отримали інформацію про наміри окремих осіб організувати протиправну схему при реалізації державної урядової програми «Ноутбук кожному вчителю». Окремі особи хотіли забезпечити протиправну змову учасників IT-ринку, саме вендорів, інтеграторів, тобто підприємств, які імпортують та займаються постачанням такого роду комп'ютерної техніки, та заявляли при цьому, що вони нібито уповноважені на це Міністерством цифрової трансформації. Ми вирішили не чекати, доки злочини будуть вчинені, а діяти на випередження, щоб запобігти мільйонним збиткам державі. Служба безпеки України розкрила деталі зазначеної схеми. Були встановлені конкретні особи, котрі провели попередні перемовини з учасниками IT-ринку, які діють і можуть бути задіяні до зазначеної програми, та домовилися з ними про необхідність завищення цін на понад 30%. Саме ці 30% повинні були бути у вигляді відкатів, по суті, вкрадені. Хочу підкреслити, що 30% від близько мільярда вказаної субвенції – це 300 мільйонів гривень.
Але замість того, щоб порушити кримінальну справу і притягнути злочинців до відповідальності, дали можливість Михайлу Федорову реабілітуватися і заявити на брифінгу про повторну експертизу договорів.
Зараз ми направили всі договори по всій країні на повторну експертизу. Ми не зупиняємо цю субвенцію, не зупиняємо договори, ми просто повторно проаналізуємо всі умови і всі деталі цих тендерів.
Це тих самих договорів, які ним же були розроблені і на всіх рівнях погоджені. Ну як вам, друзі, така робота правоохоронців? Мені так видається, що з боку СБУ це було не викриття, а попередження викриття іншими правоохоронними органами, наприклад, НАБУ, а також журналістами-розслідувачами. Тобто, насправді це було не викриття, а прикриття. І ми пам'ятаємо, хто в той час очолював СБУ.
Крім того, у вересні 2021 року журналісти розкрили ще один дуже важкий фінансовий злочин у Міністерстві цифрової трансформації. Зокрема, підробку протоколів науково-технічної експертної ради Національної програми інформатизації про погодження фінансування проєктів цифровізації в органах державної влади та органах місцевого самоврядування на десятки мільярдів гривень з бюджету. Сфальшованими виявилися електронні цифрові підписи двох високопоставлених державних службовців Мінцифри Вадима Коновала, заступника голови науково-технічної експертної ради, та Олександра Шевцова, її відповідального секретаря, а також тексти підписаних ними з півсотні протоколів за квітень-вересень 2021 року на десятки мільярдів з бюджету за 2021 рік. Як виявилось, якісь невстановлені особи у злочинний спосіб отримали доступ до кваліфікованих електронних підписів Вадима Коновала та інших співробітників Мінцифри на незахищених носіях, склали фейкові протоколи засідань науково-технічної ради з посиланням на прізвища інших її членів, підписали все це електронним цифровим підписом і розмістили в системі електронного документообігу Мінцифри. І викрити цей злочин журналістам допоміг сам Вадим Коновал, чистосердечно зізнавшися у всьому, що сталося, в офіційних відповідях на запити журналістів, а також надіславши їм тексти сфальшованих протоколів з електронно-цифровим підписом для їх подальшої фахової експертизи. На запит журналістів Вадим Коновал підтвердив, що підписані його електронним підписом протоколи засідань науково-технічної ради зі згадуванням його прізвища одночасно з неіснуючим в Мінцифрі проектом постанови Кабміну про затвердження правил створення, адміністрування, забезпечення функціонування засобів інформатизації розпорядниками бюджетних коштів – це повний фейк та підробка. Ну ось так, друзі, бачите, як з повітря злочинці роблять великі гроші. Тепер ми розуміємо, звідки вони появилися у чиновників Мінцифри, за які вони придбали собі нові дороговартісні автівки, квартири в центрі столиці, землю під Києвом і побудували будинки. Але маємо надію, що після закінчення війни і нашої перемоги всі злочини керівництва Мінцифри, як у сферах IT, кібербезпеки, так і в розкрадання бюджетних коштів, все ж таки будуть належним чином розслідувані і винні понесуть обов'язково заслужене покарання. Ну а зараз про нас з вами. За останній тиждень 11 доброчинців на підтримку каналу надіслали 2171 гривню 13 копійок, половину з яких, а це 1086 гривень, я переказала на підтримку дітей-сиріт загинувших воїнів. Збройні сили України і цього тижня підтримати не вдалося, на жаль.
Список доброчинців розміщено у закріпленому коментарі під відео. Там же розміщено і реквізити рахунків, на які можна спрямувати благодійні кошти. Дякую всім і кожному, зокрема, за підтримку каналу. Долучайтеся, будь ласка, до добрих справ, хто має таку можливість, бо, підтримуючи канал, ви одночасно підтримуєте дітей-сиріт загинувших воїнів і, по можливості, Збройні Сили України. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, хто ще цього не зробив, і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні цікаві відео. Підпишіться також і на мій паралельний канал про життя, щоб у разі блокування вовчиці ми не втратили з вами зв'язок. Посилання на нього розміщено в описі під цим відео. Ну а на сьогодні все. Дякую всім за увагу. Бажаю вам, друзі, міцного здоров'я, спокійних днів і ночей, Божого захисту і благословення. Тримаємо стрій, об'єднуємось навколо України і Збройних сил, допомагаємо чим можемо і кожного дня наближаємо нашу священну перемогу. Слава Богу, слава Україні, слава нашим героям і смерть ворогам, як зовнішнім, так і внутрішнім.